Вбити Путіна – це не мрія і навіть не заклик. Це звинувачення, яке висунули в одеському СБУ чеченцю Адаму Осмаєву 2 роки тому. Зараз йому б дали зірку Героя України, але тоді часи були інші, і його запроторили у в'язницю. Таким чином, колишній голова Служби безпеки Валерій Хорошковський хотів вислужитися перед Путіним. Сьогодні ми покажемо вам людину, яка за версією спецслужб готувала замах на російського тирана.
Конечная цель была поехать в Москву и попытаться совершить покушение на премьера Путина.
Адам Осмаєв уже 2,5 роки сидить у одеському СІЗО за звинуваченням у замаху на Путіна. Лише після втечі Януковича батько підсудного Асламбек Осмаєв наважується заговорити із українськими журналістами.
Я впервые говорю это на камеру.
Перше інтерв'ю дає програмі «Гроші».
Я бывший генеральный директор Чеченнефтепродукт, организация, которая занималась нефтепродуктообеспечением республики.
Адвокат Адама стверджує, хлопець і не думав готувати замах. Мовляв, в Одесі він переховувався від російських спецслужб. Коли йому подзвонив друг і попросив прийняти ще двох бізнесменів із Росії, Адам довго не думав і винайняв квартиру неподалік від своєї.
Пожар произошел на втором этаже.
Через тиждень до орендованої квартири посеред Одеси приїжджає камера Першого каналу Росії і лунає вибух.
Эти оперативные съемки каким-то образом попали в распоряжение российского государственного телевидения Первого канала. Но представь себе, что этих съемок, этих видеозаписей нет в материалах уголовного дела.
Через кілька днів будинок Осмаєвих атакує ціла армія правоохоронців. Більше сотні альфівців та ФСБшників захоплюють будинок. Всередині троє. Сам Адам та його хворий батько зі своєю дружиною.
Голову подними, представься! Осмаев Адам. Громче! Осмаев Адам Асланбекович.
Осмаєва старшого із дружиною кілька днів таємно тримають у готелі в центрі Одеси. Без їжі та ліків.
Вот здесь где-то шестой этаж, вот здесь вот где-то.
Цілодобово їх охороняють з десяток ФСБшників. Батько переконує, Адама змушують зізнатись у підготовці замаху.
Он готов был признаться на покушении и Кеннеди, и Папы Римского, и кого угодно, лишь бы меня с супругой отпустили.
Головного свідка Іллю П'янзіна, який дивом пережив вибух, чомусь швидко вивозять в Росію. Там він пише зізнання. Це зізнання і стає наріжним каменем усього скандалу. Без жодного слідства на підставі одного цього папірця російський суд вирішує: вибух в українській Одесі – це замах на російського президента.
Суд не проводил разбирательство по делу Ильи Пьянзина.
А всего лишь подтвердил законность того, что происходило между Пьянзиным и прокурором, когда они договаривались.
Свідчення горе-підривника вражають своєю фантастичністю. Мовляв, інформацію про пересування найохоронюванішого політика світу шукали в Гуглі, а речовини для вибухівки купили на ринку – півтонни динаміту.
По показаниям Пьянзина, они должны были заложить взрывчатку в два автомобиля. В один 200 килограммов, в другой 300 килограмм взрывчатки. Скажите мне, пожалуйста, сколько лет необходимо для того, чтобы эту взрывчатку приготовить самодельно в домашних условиях? Путин бы не дожил. Далее, если они его готовили в Одессе и должны были приготовить в Одессе, как они ее будут перемещать через границу?
Колишній розпорядник чеченської нафти переконує програму «Гроші», путінські спецслужби таким чином вирішили помститися за те, що не подарував чеченську нафту російським олігархам.
Вот теперь и захотелось еще чеченской нефти.
Нафта в Чечні – це безцінні фонтани якісного чорного золота, на які поклала своє завидюще око Росія. Саме Асламбек Осмаєв разом із колишнім президентом Чечні, батьком Рамзана Кадирова Ахматом, не дали компанії «Роснефть» привласнити чеченську нафту.
Здесь я нашел поддержку у Кадырова-старшего в этой войне с Роснефтью, имущество, которое я забрал официально, через суд.
За тиждень після перемоги Кадиров-старший гине. А його місце займає син Рамзан Кадиров, теперішній президент Чеченської республіки.
После гибели главы республики Кадырова я обратился к его сыну, ему это интерес не проявил, он, видимо, Роснефть предложила какие-то свои хорошие условия.
Позаминулорічна Україна – найкраще поле для діяльності російських спецслужб. Тодішня влада без заперечень виконувала кремлівські забаганки.
И здесь был использован мой сын, как дежурный по покушениям, образно говоря.
Путін отримує подвійний подарунок. Можна знешкодити особистого ворога і підтягнути голоси виборців.
Путин баллотировался в президенты. Соответственно, для поднятия рейтинга это просто был подарок.
Адвокат Ібрагім Татієв стверджує, справа Адама Осмаєва – політичний проект Кремля, який розвалився. Путінські спецслужби не зацікавлені ще в одному ганебному провалі.
Единственный выход из положения для тех, кто будет следить за тем, чтобы все прошло так, как доложено было господину Путину в свое время, это уничтожить Адама Осмаева. Мой прогноз: его уничтожат, его убьют. Почему? Тогда этот вопрос закроется с сохранением всеми своего лица.
Адвокати стверджують, справа Адама Осмаєва – це спільний проект ФСБ Росії та Служби безпеки України. Ми надсилаємо запити обом організаціям та з нетерпінням чекаємо на відповіді.
На наші питання у Службі безпеки України відповіли коротко. Слідство ведеться, все згідно закону. Від ФСБ Росії відповіді ми так і не дочекались. Дружина Адама Осмаєва Аміна півроку провела на Майдані. Вже більше місяця воює на Сході. Жінка сподівається на нову владу.
Уже все письма, все ходатайства уже направлены. Сейчас только остается ждать результата, надеяться на справедливое решение. Сейчас вот у нас появилась надежда, конечно.
Стверджує, якщо чоловіка випустять, буде чекати його на передовій.
Он бы, конечно, тоже хотел бы участвовать в АТО вместе со мной.
А если в свете последних событий брать ситуацию эту, то, конечно, ему не только, значит, выпустить надо и реабилитировать, его еще надо сказать спасибо, что ты, вот, жаль, что ты не закончил свое дело. Но факт не в этом, факт в том, что этого не было.